Людина з розвитком своїх духовних сил набуває влади над своєю власною природою. Вона вступає в коло світла і може використовувати свої здібності в двох напрямках, а саме, перше, для себе любимого, для служіння своєму егоїзму, чистолюбству, своїй самості. Але це шлях наліво, який веде до роз'єднання, зла, до особистого блага. По-друге, якщо ці сили будуть направлені на служіння людству, то це шлях направо, шлях еволюції, добра. Він сприяє гармонії, єдності з усіма, формуванню братерських відносин ще тут, на землі. Задумайся і вибери свій шлях. Вислів з книги «Листи Махатм».